Вперше в області цього року відбудеться патріарший собор Української греко-католицької церкви. Священнослужителі кажуть, це велика та відповідальна подія.
Івано-Франківщина доросла вже до такого рівня, що ми з вами можемо прийняти, направду, таку велику, велику і одночасно і складну делегацію людей, яких буде, напевно, більше за кордону, як наших місцевих. І хотілося, щоб, щоб ми це провели разом спільно. Бо самим нам, церкві, звичайно, буде, буде важко.
Ідея патріаршого собору – це підвести підсумки певного періоду життя греко-католицької церкви. Як кажуть священники, це такий собі іспит совісті. А ще час, аби скласти план на наступні двадцять-тридцять років. Очікується, що до Івано-Франківська приїде майже чотириста делегатів з різних куточків світу.
Делегати почнуть прибувати вже з двадцять першого серпня і реально почнеться собор двадцять п'ятого серпня о сьомій сорок п'ять божественною літургією в катедрі. Він буде мати повних три дні. В часі собору блаженніші владики виявили бажання, вони би також хотіли разом з всіма делегатами піти і помолитися в перший день, о тринадцятій годині піти і помолитися за загиблими воїнами АТО, ті, які віддали своє життя за Україну.
В період синоду делегати матимуть і багато вільного часу, а тому є ідея показати їм храми Прикарпаття, культуру та традиції.
Ну, згадуючи Андрея Шептицького, треба сказати, згадати його звернення до, до гуцулів. І очевидно, що вартувало би десь передбачити і влаштувати якусь поїздку тих делегатів, які будуть у нас, власне, туди, з тим, з коментарем, і щоб показати, що владика тоді, владика і Андрей Шептицький розумів, про що йде мова, і розумів ті всі проблеми, і звертався до людей тою мовою, яку вони розуміють, тобто виконував десь ту вказівку, що Бог має говорити до людей мовою, яку вони розуміють.
Саме на третій день синоду з нагоди ста п'ятдесятиріччя від дня народження Андрея Шептицького буде відкрито і пам'ятник митрополитові. А в колегіаті буде виставка шести тисяч експонатів, які належали Андрею Шептицькому і збереглися донині.